Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Від початку повномасштабного вторгнення Росії благодійність стала невід'ємною частиною кожного українця. Та найбільшої допомоги потребують, звичайно ж, наші військові. І саме тому сьогодні ми і поговоримо з організатором благодійної лотереї на підтримку ЗСУ Лавріненко Валентиною Миколаївною. Вітаю, пані Валентина.
Вітаю вас, Олександр.
Як з'явилась ідея проведення лотереї? Чому ви вирішили допомогти нашим Збройним силам?
Благодійні лотереї проводжу не перший раз. Були благодійні лотереї на підтримку дітей, які борються зі СМА, на підтримку жінки, яка бореться з раком. Тому маю невеликий досвід і вирішила таким чином допомогти нашим військовим.
Угу. А чому ви вирішили допомогти от саме таким чином? Тобто, ви сказали, що вже не вперше. А чому, от, коли була перша така ідея проведення такої лотереї, чому ви вирішили саме таким чином?
Тому що хочеться не лише зібрати гроші, а ще хочеться подякувати тим учасникам, які беруть участь у цьому, бо вони безпосередньо від них залежить, вийде в тебе зібрати гроші і там на закупівлю або на допомогу. Тобто це вдячність людям.
Угу. Тобто кожен, хто прийняв участь, може отримати і також і вдячність за те, що він допоміг чи то ЗСУ, чи то дітям, яким ви допомагали.
Кожен, хто прийняв, да.
А як дізнатись про вашу лотерею люди можуть, так? І як вони можуть взяти в ній участь?
Лотерея проходить на моїй сторінці в Інстаграмі, це собачка екс-Шева. Взяти участь дуже просто, просто придбати лотерейний квиток, який коштує 80 гривень. Це не така велика сума, але коли нас багато, то ми можемо зібрати досить грошей. Тобто заходьте, беріть участь.
Угу. А яка кількість людей вже взяла участь?
Кількість людей конкретно сказати не можу, тому що деякі просто донатять і не потребують номерів, тобто для них це не важно.
Угу.
А потім люди купують по декілька номерів. Можу сказати, що наразі залишилось 128 номерів з 200.
Угу. Це ті вже люди, які взяли участь, але ви кажете, що є ті, яким не потрібен номер, вони просто донатять для того, щоб просто допомогти.
Да. Да. Да.
Угу. А який подарунок отримує переможець цієї лотереї?
Я із задоволенням подарую великий м'ясний кошик. І лотерея відбудеться 1 грудня, але отримати цей кошик можна на любу дату до кінця грудня. У грудні багато свят, у кожного може у когось день народження. Будь ласка, на любу дату я підготую цей подарунок, і ви, хто виграє, отримувач забере спокійно цей подарунок.
Угу. Тобто лотерея буде ще тривати до 1 грудня, тому що ще всі бажаючі, які хочуть допомогти ЗСУ, вони можуть взяти участь і, можливо, навіть щось і виграти смачненький приз.
Так.
А чи плануєте ви в подальшому проводити подібні лотереї?
Звісно, планую. Наразі ця лотерея проходить для закупівлі турнікетів. Це конкретна ціль – закупити турнікети для підрозділу, в якому працює мій брат. Тому, а далі будемо дивитися. Звісно, є інші потреби, тому до перемоги тільки разом, все буде добре.
Угу. Це була від початку це була ваша ідея допомогти цій бригаді, так? Чи вона сама до вас звернулася?
Ні, це була особиста моя ініціатива. Взагалі, я маю сказати, що не дуже полюбляють просити допомогу. Тобто вони розуміють, да, наші військові, вони розуміють, що це, ну, власні чиїсь кошти, тобто не дуже люблять.
Наші військові.
Тому
Тому доводиться ось таким чином їм допомагати.
так. Так, я кажу, ви не переймайтеся, в мене я можу зробити лотерею, що це буде не просто збір коштів, ну, таким чином.
Угу. Чи планується в подальшому? Ми про це вже спросили. А як буде проходити от фінал цієї лотереї? Як ви будете обирати переможця? Це буде, можливо, якийсь там прямий ефір в соцмережах. Люди будуть дивитися на це.
Максимально чесно буде проходити <laughs> вибір переможця. Це буде прямий ефір на сторінці. Будемо з випадковим. Є програма, яка може випадково обрати номер, тому це буде записаний ролик, буде викладений на моїй сторінці, ви зможете зайти, подивитися і обов'язково після розіграшу я зв'яжуся з переможцем, поспілкуємося, з'ясуємо дату, обов'язково.
Угу. Угу. Що мотивує вас, от саме пані Валентину, допомагати нашим Збройним силам?
Я дуже прагну перемоги. Чим більше і ми зараз докладемо зусиль, тим швидше буде наша перемога.
Угу. Тому назвіть три причини, на вашу думку, чому Україна повинна перемогти в цій війні.
Ми сильні, Ми згуртовані, наші військові кіборги.
Угу. Дякую, дуже-дуже чудова відповідь. Ви сказали, що це вже не перша ваша благодійна лотерея. Як проходила найперша? Які були проблеми? З якими проблемами, можливо, ви зіткнулися? Можливо, з якоюсь недовірою людей? Що відбувалося, от коли ви тільки от почали займатися цією благодійністю?
Я дуже соромилася, бо я думаю, кожен, хто сталкується з тим, що збирає гроші на якісь визначені цілі, да? Поначалу це така от соромливість така, от, наче ти ну, як, попрошайничаєш, що ли, отак от.
Угу.
Тому були такі складності. Далі, але у нас дуже добрі люди, вони вдячні. І така підтримка була, що ти не могла зупинитися, ну, як не провести далі чи наступну.
Угу.
Потім до мене почали звертатися: ти не могла би провести лотерею на підтримку? Давайте проведемо. Ну, таким от.
Угу. А скільки загалом було проведено за час? Я так розумію, що ви почали проводити такі лотереї від початку повномасштабного вторгнення.
Ні.
Чи і до цього ви на якісь благодійні цілі ви проводили?
До цього, так, до початку війни було 3 лотереї. Потім, коли почалась війна, ми просто донатили. Ну, ми ще з чоловіком шили розгрузки нашим військовим.
Угу.
Ну, а потім, вже, коли вже брат пішов, і я зрозуміла, що треба долучати ще людей.
Угу. А на кого були направлені ось ці благодійні лотереї, які були організовані до повномасштабного вторгнення? Кому ви допомагали на той час?
Це була дівчинка з нашого міста Аліса. Всі її пам'ятаєте, маленька дівчинка, яка бореться зі СМА. Я сподіваюся, що все закінчилось добре. Другу лотерею я також проводила для неї, але вона виграла, уколу, це який був розіграш в самій Америці, і ці гроші, ми до кінця провели лотерею, і ці гроші передали іншому хлопчику, який теж бореться зі СМА.
Угу. Так.
І була ще жіночка, яка бореться з раком, Світлана Радіонова, я так пам'ятаю її дуже добре.
Угу. Ну, тобто можна сказати, що ваша така благодійність, вона не стала під час повномасштабного. Тобто це завжди вона була з вами.
Так.
Тобто, сказати, це така риса, яка притаманна вам була завжди, як і всім нам, українцям.
Що ви вперше, отаке стандартне запитання вже нашої програми під кінець. А що саме ви в першу чергу зробите після нашої перемоги, після перемоги України?
Після перемоги, звісно, ми всі будемо плакати. Це буде сльози радості, щастя, і, звісно, я поїду до мами.
Угу. Дякую. І давайте ще одне питання. Я згадав, що ви сказали про те, що ви шили розгрузки для наших військових.
Да.
Як з'явилася у вас ця ідея?
А це було теж дуже спонтанно, я вмію трохи шити. І коли приїхав пізно ввечері до нас наш кум і каже, що людині потрібна на ранок розгрузка, <laughs> і треба її швидко зшити. І часу думати не було, але він привіз тканину, привіз навіть і шаблон, і можна було з чогось зшити. Ну, а далі ми вже пішли шукати ці тканини, піксельку, і почали далі вже, ну, всі почали там дзвонити, а ти можеш, а ти можеш. Ну, а дітися нема куди, тому потрібно робити.
Угу. Тобто ви допомагали не самі ж, ви почали шукати, кому допомогти, а до вас зверталися?
Так, зверталися і з ТРО хлопці там, ну, там спочатку 3, потім я там за півтори доби змогла там ще одну зшити. А потім навіть поварам в ЗСУ там потрібно були, водіям зверталися. Вони мені навіть казали, де їм пришити кармани, ззаду не потрібно, бо будуть заважати, лише спереду. Ну, такі от.
Угу. Тобто, можна сказати, що ваша така от благодійна допомога, вона така обширна. Так? Ви допомагаєте і діткам, ви допомагаєте там, ви щось шиєте, так? Ви допомагаєте там от зараз там турнікети, це там по медицині, скажімо так, так? І все це для Збройних сил, для нашої перемоги.
Так, я думаю, що зараз дуже багато людей допомагають, і тільки завдяки тому, що ми такі згуртовані, це не обговорюється питання нашої перемоги. Лише час. Треба зачекати трошки.
Угу. Ну що ж, я дякую вам, пані Валентино, за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що ви робите ці добрі справи та теж наближаєте нашу спільну перемогу.
Дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була організатор лотереї Лавріненко Валентина Миколаївна. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.